Всім доброго дня. Постараюсь зараз зробити коротеньке відео, як сцеплення луаза перероблювати буду під двигун мотоблока Зубр. Діло в тому, що багато хто бере, просто обрізає цю частину і повністю все сцеплення ставить. Тобто, вроді би, як і хлопот менше. Але я вирішив зробити, не захотів просто я цього двигуна ламати. Хай поки цілий стоїть. Значить, виточив ось вала. Ось цей вал буде замість колінвала, типа. Під підшипники ось поверхня. Тут ось під болт, так само як там. Різьба М27 шаг 1,5. Ну, а тут ще під шків, ще шківа не знайшов. Під шків залишив. Потім розберусь. Так, значить, ось переходна плита. Дірки я вже посверлив. Ось сюди я прикріпив пластинку. Ось на два болти коротеньких. І ось цей, так сказати, маркер. Його можна тут діаметр любий взяти. Коли накладую пластину сюди, ну, допустим, я на неї поставив цю пластину і беру отвертку, пластинку прижимаю, а отверткою ось, пожалуйста, береш і крутиш помаленьку. Маркер гостренький і робить круг. Получається, що я цю плиту відцентрував, якщо буде видно круг. Ну ось круг начебто видно, да? Оце, в принципі, саме головне, що я хотів. Коли виріжу в плиті дирочку, вставлю, ось, виходить, у мене ступиця є.
Ступиця під 100. Робилася колись вона на воза під 207 підшипник. Але щоб вал був потолще, я зробив на 100 108 підшипник, то есть завтулив неї. І внутрішній діаметр цього вала вже 40. Буде все-таки надійніше. Та й лишній вес тут не помішає, мабуть. Що цікаво, вала точив сам, там була можливість. Я колись токарем працював. От, ну, станочок у знайомих там є. Він шкільний. От. Але більш-менш на ньому він не розбитий, я все поточив. Різьбу я не зміг зробити, метчика не було. І різьбового вала там, щоб так нарізати, теж не було на станку. Пішов шукати токарів. І от токар мені <laughs> нарізав тут різьбу, тут вже все готово було. Зайняло це хвилину-дві. Він зняв 50 гривень за цю внутрішню різьбу. Що ж там пройтись метчиком і все. Тепер я думаю, якщо б я цього вала не точив, скільки б воно мені коштувало? Якщо тільки різьба по готовому 50 гривень.